Yeah. Нахилявся до зір, поки гасли міста, а вона то як дим, що лишає сліда. Обіцянки як скло розлетілись вночі. Я мовчав, але всередині крик. Нахуй треба ота любов, я забув вже, як це знов. Тут на все свій код, і серце в броні, мій новий ґрунт. Нахуй треба ті мости, де вже тільки попіл і сни. Я йду, мов тінь без жалю, бо згоріло все, що любив колись. Yeah. Ти кричала: "Не йди", але було пізно. Мої кроки як грім, що ламає рівновагу. Ми не ті вже, що вчора, це факт. Yeah. Замість пісні мовчання і страх. Я не хочу назад, навіть якщо болить. Ми з тобою сюжет, що не може ожить. Там, де мали б цвісти, стала попеляста тиша. І тепер я лечу, бо земля нас не лишить. Твої тіні у снах вже не ріжуть мені. Я розплутав учора, спалив свої дні. Пам'ятаєш, як ми обіцяли світло? То було не любов, то нам просто темно світло. Вже немає війни, тільки шрами на шкірі. Ти мандрівка в минуле, а я більше не вірю. І хоч серце ще б'ється, та не для твоїх рук. Я вертаюсь до себе з останніх розлук. Нахуй треба ота любов, я забув вже, як це знов. Тут на все свій код, і серце в броні, мій, мій новий ґрунт. Нахуй треба ті мости, де вже тільки попіл і сни. Я йду, мов тінь без жалю, бо згоріло все, що любив колись. І хай час забере все, що було твоїм, я залишусь цілим, навіть якщо пустим, бо коли дорить і останній наш світ, я піду вперед і назад вже не звик.